Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як зібрати шафу колекторну теплої підлоги. Отже, колектор теплої підлоги — це такий своєрідний конструктор, який, якщо ви купили повний комплект, то він збирається досить просто. Ось, наприклад, гребінка подачі, гребінка обратки. Це насосна, якби, насосна частина, тут встановлюється насос, тут безпосередньо прикручується до гребінки подачі, з іншої сторони в мене встановлюється повітряспускник, він обов'язково є зверху на подачі. Внизу в мене подача приєднана і обратка. Ось же перша насосна частина. Вони ось тут встановлюється насос, воно якби одне напроти одного. І ось це термоклапан, на якого буде встановлюватись термоголовка. Датчик температури термоголовки встановлений ось тут, всередині, в потоці. Тут приєднується подача, тут з зворотньої сторони приєднується кран для обратки. Ця вся конструкція, вона перед тим, як монтується в ящик, вона збирається вся в одне і лише тоді встановлюється. Ось в комплекті є такі пластини. Причому ось знята. Ось ця, вона отак кріпиться якби до стіни, ось так. Низ він іде далі від стіни, ось тут кріпиться. Ось таким чином можна сунути вправо-вліво між випусками, ось так посередині. І зверху кріпиться за допомогою ось таких кронштейнів, просто вставляється паз і закручується болтиком зверху, затягується. Ось так я це зробив. І між кріпленнями тут такі резинові втулочки спеціальні такого плану. Далі скручуємо всю цю систему в одне ціле.
Майже на всіх деталях є гумове кільце, тому будь-яких пакувань робити не потрібно. Ну, ось можемо бачити, ось тут є, тут, тут. Тут, де повітря спускні, з цієї внизу скрізь насос, зрозуміло, да? Єдине, коли <clears throat> ось тут, де вже буде прикручуватись муфта на подачу, на обратку води, ось тут вже потрібно пакувати. Попередньо я встановив на стіну шафу теплої підлоги. В цій шафі також є планочки спеціальні для кріплення колектора. Я їх встановлюю, але не затягую, тому що вони будуть зміщатися відповідно до розміщення нами самого колектора. Ну, ось так. Ось так виглядає система вже прикручена, зафіксована надійно. Закріплення, я поставив насос. До речі, є різні підключення. Насосна група, ось тут вузол змішування є таким чином, що подача і обратка нижня з однієї сторони, тобто вони поруч один і другий якби кран. Подача і обратка. У мене двостороннє підключення нижнє. Ось так. Може бути бічне підключення, тобто на це варто звернути увагу, як вам буде зручніше, краще. Таке підключення ви можете обрати. Далі я буду проводити зараз, підключати подачу і обратку, тому що це труби 32 діаметру, їх складніше, а вже контури теплої підлоги вже буду підключати в кінці, після того, як подача і обратка вже змонтовані і заведені. Шафа ця, вона дуже зручна, тому що ось ця нижня частина, вона відкручується, по суті, це і тут все відкрито. Зручно заводити труби, зручно подачу і обратку подавати. І самі кріплення теж, до речі, дуже класно і якісно зроблені. Труба для теплої підлоги підключається за допомогою ось такого, ну, звичайного євроконуса. Подивіться, чи є вони у вас у комплекті колектора, тому що є різні колектори. Відрізаю я її просто канцелярським ножом, ось таким чином. Вона дуже легко ріжеться. Нове лезо. І знімаю внутрішнього кантика акуратно для того, щоб при встановленні євроконуса не обрізало резинку. Накидаю гайку, ставлю кільце.
І надіваю сам євроконус, дивлячись, щоб резинка одна і друга гарно сіла на своє місце. Ось так. Євроконус на місці. Тепер закріплюю безпосередньо до колектора.
Важливо, щоб ви знали, де який контур підключений і яка його довжина, це допоможе вам в подальшому налаштуванні системи.
Ну, ось так виглядає вже повністю зібраний мій колектор теплої підлоги. Підвів ось зліва у мене подача, термоголовка, змішувальний вузол, все. І з цієї сторони обратка, плюс всі труби теплої підлоги підключені. Ось це в мене заходять дві труби, йдуть від котла. Зараз це після збирання виглядає ось таким чином.
Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.